Я пізнаю світ, урок сто п'ятдесят перший, тиждень сімнадцятий. Тема «Природна зона степів. Монгольський степ». Перегляньте трейлер до уроків «Я пізнаю світ» та повторіть запитання. Увага!
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса.
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке степ? На якій частині площі України розкинулася природна зона степів? Де розташовані найбільші у світі степи? Що цікавого ти можеш розказати друзям про туристичні об'єкти Полтавської області? Як розподіляти свої справи доцільно? Що станеться, якщо тривалий час виконувати лише важливі термінові справи? Чому не слід зволікати з виконанням нетермінових важливих справ?
Відкрийте сторінку двадцять п'ять у підручнику. Пригадайте та установіть відповідність. Зображення під номером один – це зображення... Молодці! Це зображення пінії. Зображення під номером два. Молодці! Це оливкове дерево. Зображення під номером три. Правильно, це дика маслина. І зображення під номером чотири. Чудово! Це лаврове дерево. Пригадайте та позначте світлину тварини, яка не живе на території Середземномор'я. Яка тварина не проживає на території Середземномор'я?
Молодці, це верблюд. Пригадайте та позначте правильне визначення маквісу. Це хащі середземноморської сосни? Це культурна паркова рослинність? Чи це зарості вічнозелених чагарників та невисоких дерев? Молодці, маквіс – це зарості вічнозелених чагарників та невисоких дерев. Перегорніть сторіночку, розгляньте зображення, пригадайте і позначте три культурні рослини, які вирощують у середземноморських країнах. Які це рослини? Молодці! Це виноград, лимон та апельсин. Спробуйте розгадати ребус. Яке слово зашифроване у ребусі? Так, це слово степ. А що означає це слово? Пригадайте та скажіть, де жили кочові народи? А що таке кургани? А де їх зводили кімерійці, скіфи, сармати, а згодом половці й монголи? Чудово! Степ – це природний простір з трав'янистою рослинністю, переважно злаками, на чорноземних та каштанових ґрунтах, розташований у помірних кліматичних поясах. Найбільша площа степів у центральних районах Євразії та Північної Америки, де панує доволі спекотне літо й морозна зима. Опади незначні. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Чудово! Пригадайте та скажіть, у якому заповіднику України охороняють найбільшу ділянку незайманого степу, ніколи не ораної землі? В Карпатському, Асканії Новій, в Дунайському чи заповіднику Медобори? Правильно, у заповіднику Асканія Нова.
Прочитайте інформацію та виконайте завдання від Аї. Гори становлять одну десяту площі України, дві десятих – це зона мішаних лісів, три десятих – зона лісостепу. На якій частині площі України розкинулася природна зона степів? Отже, бачимо на малюнку, на діаграмі, вірніше, гори одна десята площі України. Умовно тут показано одна частинка з десяти. Зона мішаних лісів займає, так, дві десятих площі України, тобто дві частинки з десяти. Тому потрібно зафарбувати дві частиночки. Зафарбуйте. Оберіть інший колір та позначте зону лісостепу. Вона займає три десятих площі України. Так, зафарбовуємо три частиночки. Так скажіть, будь ласка, на якій частині площі України розкинулася природна зона степів? Так, природна зона степи займає чотири десятих площі України. Це цікаво! Найбільше у світі степи, яких практично не торкнулася діяльність людини, залишилися в Монголії. Кліматичні умови там суворі, морозні малосніжні зими та незначні опади. Пригадайте та скажіть, які народи жили в степах сучасної Монголії з дванадцятого століття? Пригадайте, як згодом назвали південні та південно-східні землі сучасної України? Так, ці землі були названі Диким полем. А чому саме так називали степову частину сучасної України? Відкрийте сторіночку сорок у підручнику. Попрацюйте з картою «Історичні землі Дикого поля». Жовтим кольором позначено історичні землі Дикого поля. Поміркуйте та скажіть, як ці землі пов'язані зі степовою природною зоною України? А як жили монголи в степах? А яке було їхнім основним заняттям?
А чому кочовики будували в степах саме такі житла юрти? Молодці! Чудова робота!